У перший день весни на A I and BigData Day у Києві сотні експертів обговорювали штучний інтелект, великі дані та їх застосування у бізнесі. Торкалися і важливих безпекових тем, зокрема ризиків штучного інтелекту для дітей.
Зловмисники використовують ШІ для того, щоб масштабувати свою діяльність. Колись, наприклад, грумери вручну писали, комунікували з кожною дитиною окремо, але зараз з'явився штучний інтелект, і вони можуть просто делегувати це штучному інтелекту і тим самим спілкуватися не з одною дитиною, а, наприклад, з двадцятьма дітьми одразу. Не всі діти говорять про це відкрито. Тут повинна бути синергія і співпраця як з боку індустрії, так і з боку і держави. Наприклад, Європа, Америка, так вони вже роблять, Велика Британія кроки до регулювання. Там були залучені громадські організації, плюс регуляції з боку держави і плюс залучення індустрії. Я думаю, що в Україні нам потрібно йти тим самим шляхом. Говорити важливо. Нам важливо пояснювати дітям, що штучний інтелект може бути лише інструментом для можливостей, але що використання штучного інтелекту несе в собі певні ризики, і до того дітям потрібно бути готовими.